Що неминуче станеться? Давайте подивимось. Що неминуче станеться найближчим часом? Ну, давайте візьмемо місяць. Терміни і подивимось. Так, правосуддя говорить нам про те, що все зло буде покаране. Те, чого ви заслуговуєте, прийде до вас і відбудеться у вашому житті. І дуже швидко, це велика швидкість, з якою ці зміни відбудуться і з якою ці зміни йдуть, летять у ваше життя. І те, чого ви заслуговуєте, і про що ви навіть боялися мріяти, відбудеться у вашому житті. Якщо ж ви мрієте, чи вам нагальне питання стосунків, то тут стріли Амура говорять про те, що вони дуже правильно влучать в свою ціль, тобто в вас. Це нове знайомство, якась нова людина йде в ваше життя, але вона по справедливості вам назначена Всесвітом і вищими силами, послана вам вищими силами. І вам прийдеться робити вибір. Він вже на порозі, ця людина вже на порозі, вже ось-ось скоро буде. Вам прийдеться робити вибір. Що це за вибір? Серед чого і чого ви обираєте? Давайте подивимось. Так, друзі, я вам дякую за вашу енергетику, якою ви наділяєте ці розклади, дивлячись їх від початку і до кінця. І дякую, що переходите за посиланням в моєму профілі на мій YouTube канал, тому що на TikTok показує лише перші 5 хвилин, але ну, в мене ніяк не виходить вкластися в ці перші 5 хвилин, тому що історії, які ви тут розповідаєте з моєю допомогою, ну, набагато об'ємніші. Обирати ви будете серед, чи в тому питанні, яке дуже повільно рухалось, тут лицар Пентаклів, і про нього можна сказати, що чоловік, який майже не рухався, а стояв на одному місці у ваших відносинах, чи як це, не рухався до вас, але це новий чоловік, то ну, він прискориться і А з тим чоловіком, з яким у вас був, застопорилось питання, застопорились ваші відносини, або ж він дуже був повільним, то з тим чоловіком, тут стільки чоловіків виходить, що я дивлюся, що цей розклад іде більше для жінок. Отут і лицар Пентаклів, і король мечів говорять про те, що або ж чоловік, який повільно рухався, то тут дуже швидко прискориться, або ж все ж таки він піде у категорію бувших, у френд-зону. Ну, але проявлятися буде. Ага, тому про вибір нам і сказали, що вам буде з кого обирати, тому що з новою людиною прийде і бувший, і той, який був у минулому. І ну, вам буде з чого обирати. Ось вам і вибір. Далі, ситуація, про яку ви мріяли, це, скоріш за все, бути дружиною. Вона зцілиться, тобто ця ситуація зміниться, і ви таки станете <laughs> дружиною. Так, я бачу карти одиначки, людини, яка навчилася бути самодостатньою, якій комфортно бути з собою наодинці зі своїми думками, в своєму житті. Вона є господинею. І, в принципі, такій людині ніхто не потрібен, окрім достойного партнера. І ось виходить достойний партнер. Це чоловік, який проявляє свої почуття і розмовляє діями. Не просто словами, а й діями. Хоча тут і слів багато, тут і про любов тема йде. Але ж чоловік буде проявляти до вас свої почуття і показувати, як він ставиться до вас саме вчинками. Ось така людина вас дійсно зацікавить, така людина вам потрібна, тому що ви хочете, в принципі, вам комфортно бути одній, але ж якщо будь з ким, то будь з ким я бути не хочу, краще бути одною, так ви говорите. І тут приходить така достойна людина до вас, це чоловік, дуже перспективний, дуже перспективний.
який шукав таку, як ви, жінку. І, ну, скажімо, така жінка була в нього в віш-листі, <laughs> тобто це в листі бажання. Чоловік шукав і знайшов, і буде проявлятися. І це буде чоловік, який вміє робити правильні вчинки. Це чоловік, який вміє планувати і досягати цих планів. Тобто тут крок за кроком людина прямує у своє стабільне і впевнене життя. І більше того, він хоче мати таку людину, як ви, поруч із собою. Він мріяв про таку людину. А ви будете холодною і розсікати всі ілюзії. Будете говорити: так, чекай, чекай, стоп, тут стоп. Це вже ти улітаєш, це вже ти... Тобто людина до вас буде проявляти почуття і буде і говорити вчинками, і говорити і словами, і ви будете говорити: так, тут, тут стоп, тут я не вірю, тут це я вже десь чула, і так далі. Тобто ви будете такою тут залізною чи сніжною королевою. Але, розтопить лід ваш цей чоловік чи ні? Давайте подивимось. Чи розтопить цей чоловік ваш лід? Подивимось, чи розтопить цей чоловік ваш лід. Ви тут така холодна-холодна. Вже нікого, вже не піддаєтеся цим чарам, якими чоловіки інколи володіють дуже, дуже сильно і творчо. <laughs> Ви вже не піддаєтеся таким цим чарам. Тут ви одразу ж робите рефреймінг, це переформатування слів в звичайні якісь банальні речі. Наприклад, він там говорить, які в тебе класні очі, які в тебе красиві очі, а ти говориш: ой, я вже десь це чула. Це якраз від того, який добивався мене, а потім зник десь. Тобто тут же ви не вірите в це, посилаючись на минуле. Але ж, чи розтопить людина ваше крижане серце? Тут людина буде говорити душою, розумієте? Коли людина говорить душою, це зовсім по-іншому сприймається. Тому що коли людина говорить словами і головою від свідомості, то слова попадають в голову опонента. А коли людина говорить душою, то Слова оминають наш цензор, який знаходиться в нашому головному мозку, і попадають прямо в душу. Тобто це чіпляє, чіпляє, бачу, як болісно чіпляє, у вас тут відгукується біллю, але ж це всього лише відгукується. Ви тут чітко вже слідкуєте. Якщо людина проявляється і робить вам боляче, то ви таких людей одразу ж навіть не впускаєте на поріг свого життя. Але ж <clears throat> якщо людина проявляється, а у вас це просто перекликується, ой, десь я це чула таким сарказмом, але людина настойчиво продовжує працювати над вашими відносинами і добиватися вас, то тут уже ваше крижане сердечко розтає і ситуація зцілюється. І з самого початку нам сказали про те, що ситуація буде зцілена, тому що ось тут нам сказали, що ситуація буде зцілена, тому що і розпочали цю історію про цього короля чаш. Зцілена буде, і ви будете тут дружиною, ви станете дружиною. Це новий початок, в якому вам прийдеться повчитися трошки більше довіряти людям. Ви відключите в собі з цією людиною, оскільки ця людина вже докаже вам своїми вчинками, що він не просто мастерськи володіє невербальними методами спілкування, але він справді такий і він цим живе, то тоді ви відключите просто всі свої нервові рецептори і розслабитесь, і будете відчувати себе як дитина в його обіймах і в його руках. Але для цього там потрібно буде, звичайно, що повідфільтровувати недостойних людей, тому що дуже багато зараз пікаперів, які начиталися цих методів НЛП і ну, використовують їх дуже хамськими методами і в своєму житті, скажімо, ну, так псують своє життя і життя інших людей, з якими вони комунікують. Але тут ви зможете розслабитись і просто побути, як це, подрейфувати на морі, полежати на цих хвилях і просто насолоджуватись цим моментом. Тут так вам говорять, що з цією людиною, ця людина завоює вашу увагу. Вона не просто зцілить, а вона завоює вашу увагу і докаже, що він достойний того, щоб ви звернули на нього увагу і були з ним, і розслабились, і почувалися ну, вільно, не воїном, а майстром своєї справи, майстром свого життя і Людиною, з якою радяться, на яку дивляться, яку поважають, ну, дивляться, як наприклад, яку поважають, яку люблять. Це заслужена довіра, якою і, скажімо, довіра, яку ви заслужили своїми вчинками і своїм життям, пройшовши ці болісні моменти, які у вас тут відгукувались, ну, в цьому випадку. Ось так. І буде вам, дивіться, карта сім'ї, роду, сильного роду, карта самодостатку, карта багатства, успіху, спокою. І ще й коли вірні люди поруч з тобою і коли ти насолоджуєшся своїм життям. Бачите, тут і собачка є, ось і друг вірний, і пара молода. Пара людей, які люблять один одного, які, до речі, дуже схожі один на одного. Про таких говорять, що вони вінчані на небесах. Ось так, мої любі. Дякую вам за вашу колосальну енергетику. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші донати. Все, що ви робите для цього каналу, все надихає мене на нові ключики для вас, для того, щоб ви могли робити своє життя комфортнішим, цікавішим, наповненим і себе змінювати до кращого, лише до кращого, доводячи себе до ідеалу. Я вам вдячна за вашу увагу і до наступних зустрічей. Пока-пока.